На прикладі принтеру Xprinter модель чотириста сімдесят B зараз покажу, як налаштувати його по Wi-Fi, щоб без підключення до комп'ютера, використовуючи вашу мережу Wi-Fi, можна було друкувати будь-що з цього принтера. Для початку його потрібно налаштувати як звичайний принтер, використовуючи драйвера, які йдуть у комплекті. Зараз це з вами і зробимо. Отже, встановлюємо драйвера на наш принтер. Оскільки у нас вже драйвера стоять на цьому комп'ютері, я їх обновляю для принтеру чотириста сімдесят B. Так, тепер знову ж таки на диску нам потрібна програма Diagnostic Tool. Запускаємо її. Так, переводимо в міліметри. Наш принтер підключений по U S B, натискаємо Get Status. Бачимо, засвітилось зеленим. Після цього натискаємо кнопочку Get. Після цього натискаємо Bluetooth та Wi-Fi. Тепер нам потрібно відсканувати Wi-Fi мережі, які в нас є. Натискаємо Scan. Приєднуємось до нашої Wi-Fi мережі і вводимо пароль.
Важливо, пароль повинен бути правильним, тому що не вдасться налаштувати його віддалено. І важливо запам'ятати ось цей, ось цю I P-адресу. Ми її копіюємо. Так, натискаємо Set. Все добре. Тепер нам потрібно закрити цю програму. Після цього виключаємо наш принтер, від'єднуємо U S B кабель і включаємо принтер ще раз. Тепер нам потрібно створити віртуальний принтер. Йдемо в налаштування, параметри. Так, шукаємо принтери, устройства принтери, принтери. У нас є зараз наш принтер один основний. Нам потрібно створити ще один. Натискаємо «Добавить принтер». Натискаємо «Необходимый принтер отсутствует в списке». Тепер нам важливо натиснути «Добавить принтер», третій пункт. По I P-адресі. Далі. Тепер нам потрібно вставити скопійовану раніше I P-адресу. Натиснути Далі. Натискаємо Далі. Тепер нам потрібно обрати модель нашого принтеру Xprinter чотириста сімдесят B. Натискаємо Далі. Далі. Він у нас буде названий Wi-Fi. Просто щоб розуміти, що це пристрій, який підключений через Wi-Fi. Натискаємо Далі. Натискаємо Печать пробной страницы.
Бачимо, що ми віддалено надрукували пробну страницю номер один. Тепер спробуємо налаштувати доступ до принтеру на іншому комп'ютері. Назвемо його комп'ютер Б. Також йдемо в налаштування, устройства, добавити принтер. Необходимый принтер отсутствует в списке. Добавляємо через третій пункт по ай пі-адресі. Далі. Прописуємо нашу ай пі-адресу сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка тридцять один крапка двісті двадцять шість. Натискаємо далі. Натискаємо далі. Знову ж таки шукаємо нашу модель Xprinter чотириста сімдесят бі. Натискаємо далі. Далі. Також пишемо Wi-Fi. Натискаємо далі. Далі. І готово. Як бачимо, в нас є два принтери. Wi-Fi з окремо написано, це є цей принтер новий, який ми створили. Зараз спробуємо надрукувати на нього пробну сторінку. Натискаємо управління, печать пробної страниці. Як бачимо, у нас два принтера, і вони змогли віддалено надрукувати будь-який документ.